4 квітня львівським потягом прибули гості з Донеччини, які 2 дні гостювали на Бродівщині. Відразу ж на пероні гостей, як і годиться, зустріли короваєм бродівчани. Про враження від екскурсії Львовом та перебування на Бродівщині загалом дивіться далі.
Гостинна зустріч заходу і сходу. Знову луганчани на бродівській землі.
Ми щиро вітаємо вас на Бродівській славній землі.
Цього разу зустріч відбулася в рамках проекту «Донбас Інтеграція». Зустрічали східних друзів за давньою українською традицією хлібом та сіллю.
Країна є дуже багата. Вас вітають Броди, рідна Ясинувата. Запрошуємо.
Прибувши з далекої дороги, гості з Донбасу розмістились у готелі «Фільварок». І після спільної фотографії далі на гостей зі Сходу чекав майстер-клас у Бродівській гімназії, літературні читання у районній бібліотеці та екскурсія Бродівським краєм. А завершилось перебування друзів з Донеччини спільною молитвою у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди. Сьогодні був у вас надзвичайно насичений день. Розкажіть, будь ласка, про свої враження, де були, що бачили, як проводили свій час.
Нам очень понравилось, нас очень встретили как гостеприимно опять. И мы видели много таких тоже, тут тоже есть достопримечательности, очень много красивых и улиц, и вообще здесь очень красиво. Хотелось бы сказать, здесь даже уютно так, конечно, такой хороший такой вообще городок Броды. Дуже понравилось, <laughs> сподобалось.
Мне тоже очень понравилось в Бродах. Здесь все гостеприимные, много разных достопримечательностей, много красивая природа, красивые дома и хорошие, добрые люди. Также вкусная кухня в разных кафе, в которых мы были. И очень много впечатлений получила за время, которое я здесь перебывала. Мне очень понравилось.
Сегодня нам посчастливилось побывать в красивых замках Бродов, где нам очень сильно понравилось. И Броды город очень нам, ну, мне лично понравился. Он даже чем-то напоминает наш город Артемовск бывший.
А чим саме?
Ну, такой же уютный, такие же люди приветливые. И дома даже чем-то похожи.
Ну, город Броды гостеприимный, гостеприимный город. Тут добрые жители, хорошая кухня, я бы даже сказал. <laughs> Такие, ну, мы были сегодня в замках.
Були, що
Вот в замках мне больше всего понравилось. Это очень красиво, они такие изысканные, я даже сказал.
Мы были перед этим во Львове, то есть, ну, мне кажется, тут мы больше, как бы, впечатление было больше, чем во Львове, потому что мы и замки увидели, на мастер-классах побывали, и с новыми людьми познакомились, как Руслан сказал, то есть красивый город. И Западная Украина, ну, целиком красиво.
Мне во Львове, ну, в Бродах очень понравились люди. Нас встретили в Бродах очень гостеприимно, и это было неожиданно. Мне очень понравилось здесь. Мы побывали во многих замках, местах. Изысканное место. Я хотела бы сюда вернуться.
Чи є якісь відмінності між сходом і заходом?
Есть. Тут более хорошие люди, более искренние. Мне тут очень нравится.
Мене дуже вразило, що тут люди щедрі, щирі, добрі дуже.
Вражені таким прийомом. Дітям так все сподобалося. Вони, ну, не мали слів навіть на те, щоб висказати про те, що ось таке було до них відношення. Бо люди ставилися із душею, бо вони хотіли нас привчити до тієї культури, яка тут, показати, з'єднати нас, показати, що ми все ж таки можемо разом зробити дуже велику справу, побороти ото зло в нас, побороти оту байдужість, яка дуже часто у нас зустрічається, і таким самим прославити свій край, свою батьківщину, свою малу батьківщину і взагалі всю нашу Україну. Бо люди, вони, ну, будь-де, хоч на сході, хоч на заході, вони є люди. І ми це побачили.
Все ж таки ми українці разом.
Ми українці, ми всі разом, і ми будемо непереможні. Це ми, діти, це дуже-дуже гарно зрозуміли.
Розгорнутіше про перебування східних друзів на бродівській землі дивіться в наступних випусках ТРК «Броди».